Мене звуть Вадим, прізвище Предко. Я переможець конкурсу «Кращий ветеринарний лікар року» в категорії «Продуктивні тварини», велика рогата худоба. Я працюю на молочно-товарній фермі вже 8 років в Хмельницькій області, Кам'янець-Подільського району, село Боришківці. На нашій фермі утримується 230 дійних корів і загальне поголів'я складає 500 голів.
Розкажіть, будь ласка, як було прийнято рішення прийняти участь у конкурсі?
Ну, про конкурс дізнався через інтернет, зайшов на сайт організаторів, прочитав умови конкурсу, зацікавило. Ну, цікаво те, що конкурс такий ексклюзивний, вперше проводиться в Україні, розпочинає таку гарну традицію.
Як ви відноситесь до такого роду конкурсів?
І відношусь позитивно.
Такі конкурси впливають там на подальший, можливо, розвиток спеціалістів?
Ну, такі конкурси потрібні і вони позитивно впливають на розвиток спеціалістів. Яким чином? Вони спонукають і стимулюють фахівця ще раз і ще раз перевірити свої знання, от, ну, десь щось підівчити, підчитати, от, спонукають щось нове випробовувати в практиці і, відповідно, змогти описати так, в рамках конкурсу. Ось, ну, таку користь він для мене особисто відіграв, давши такий стимул ставати краще, краще працювати в сфері практичної ветеринарії.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви надалі приймати участь у такого роду конкурсі?
Ну так, планую, да, ну, планую, звичайно, планую приймати участь і в подальшому, тому що конкурс цікавий ще тим, що він проходить у рамках виставки, на якій також додатково можна ознайомитись з багатьма ніби корисними речами, познайомитись з компаніями, з різними там технологічними рішеннями, препаратами, технологіями, які сучасними, які можна застосувати в себе в господарстві.
Ваші побажання організаторам конкурсу?
І в майбутньому планую регулярно при змозі відвідувати такий конкурс, брати участь для підвищення своєї кваліфікації, свого професіоналізму.
Скажіть, ваші побажання організаторам конкурсу?
Ну, побажання організаторам. Ну, навіть не знаю, там, на мою думку, все було досить непогано організовано. Навіть не знаю, можливо, якісь ізюминки в питаннях, можливо, якісь, не знаю, якісь цікавіші випадки, щось таке більше Практичне, можливо, да. Менше з теорії такої голої теорії, а більше із такої, із життя. Те, що в книжках написано, а в житті воно трохи іначе буває, або зовсім іначе буває. Ось так. Взагалі-то вдячний організаторам, журі за участь і за перемогу. Тим самим я не очікував, що я переможу. От, звичайно, готувався, але не стільки готувався безпосередньо перед конкурсом, перелистуючи книжки, стільки готувався просто життям. Кожен день приходячи на роботу. От, мій робочий день починається о 4 годині ранку, от, закінчується о 4 вечора. І цих 12 годин – це напружена практична робота. От, і це і є, і була моя підготовка до цього конкурсу.